Спортивні шкарпетки унісекс NFL Aldi, Німеччина, Німеччина то якість, уявіть, 37 гривень за одну пару. В лоті буде їх 92, це буде 46 упаковок, адже в кожній упаковочці по дві пари. Показую, як вони в нас виглядають. Дивіться, є ось такі різні набори, буде сірий, буде чорний і буде білий. Дійсно, вони йдуть спортивні, тому що вони йдуть високі, за такою брендовкою, дуже гарно, якісно вона нашита. Дивимось по матеріалу, 91% бавовна, 7 поліамід, 2 еластан, відповідно в чорних так само, а у сірих у нас буде 54 бавовна, 37 поліестер, 7 поліамід, 2 еластан, лайкра. Вони дуже гарно тягнуться, розміри 35, 38, 13 пар, 39, 42, 21 пара, 43, 46, 24 пари, плюс-мінус може варіюватися в лоті. Вони приємні на дотик, високі. Дивіться, гарно вони будуть облягати по ніжці, тому що йде ось така широка резиночка. Так, далі ущільнення йде на п'яточці і на носочках у нас. Гарно тягнуться, не будуть тим самим перетиснювати, але будуть гарно триматися по ніжці. Як я сказала, розміри є білі, є чорний розмір і є сірий розмір. Відповідно, сертифікація Екотекс, стандарт соточка, використані безпечні матеріали та фарбники. Можна їх одягати під час спорту, під час бігу, під час тренувань, а також можна носити просто в будні, при тому, коли ви ходите на роботу чи робите звичні для вас справи. Вони якісні, вони будуть гарно і стильно виглядати, і за 37 гривень це взагалі вау ціна. Для того, щоб замовити такий лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.